Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, народ, у нас максимально коротеньке відео про одну дуже цікаву тему, а саме про постанову вісімсот двадцять три. Зараз ми її швиденько оглянемо, наведемо кілька деталей, але перед тим, як продовжити дане відео, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи в статусі людини. Отже, про що йде мова? Хочу повідомити, що постанова вісімсот двадцять три ка ем у говорить про однострій поліцейських, яким він має бути, на що потрібно звернути увагу і як потрібно розрізняти той чи інший одяг, ту чи іншу форму, того чи іншого поліцейського, того чи іншого рангу. Давайте зразу перейдемо на сайт Верховної Ради і подивимося, про що саме ця постанова. Для цього перейдемо в Google і наберемо постанова від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Знову ж таки, переходимо на сайт Верховної Ради і ми маємо таку дуже цікаву і вичерпну інформацію. Стан на сьогодні є чинним. Ми бачимо, що двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року була редакція цієї постанови. Тим не менше, я хочу, щоб ви звернули увагу стосовно однієї маленької, але дуже важливої деталі, про яку мало хто знає. Тут ми не будемо розбирати всі нюанси стосовно їхніх одностроїв, але один момент я все ж таки зачитаю, щоб вам стала зрозуміла дуже важлива річ. Отже, про що піде мова? А мова піде саме про кольори тих чи інших елементів однострою поліцейських. Давайте подивимося, що тут прописано. Зверху ми бачимо опис і зразки предметів однострою поліцейських. Відповідно, ми маємо шапка-вушанка для осіб вищого складу поліції, шапка-вушанка, шапка, шапка флісова, шапка-маска. Тобто всі види головних уборів, е, поліцейського складу того чи іншого рангу. Кашкет для осіб вищого складу поліції і так далі. Повернемося до шапки-вушанки. Ми бачимо, що в третьому абзаці написано, що козирок на потиличник з навушниками є із натурального хутра чорного кольору. Стосовно шапки-вушанки ми маємо іншу інформацію, про що йдеться в тексті другого абзацу. А саме, ковпак шапки-вушанки із синтетичної тканини темно-синього кольору складається з чотирьох деталей. Йдемо далі. Просто шапка. Ми бачимо, в другому абзаці написано, вона має бути темного синього кольору або кольору хакі. Шапка флісова чорного кольору або кольору хакі. Шапка-маска чорного кольору або кольору хакі. Відповідно, шапка-маска літня чорного кольору або кольору хакі. По головних уборах ми, в принципі, зрозуміли. Тепер бачимо кепі. Вона вже складається з синтетичної або мішаної тканини темно-синього кольору, кольору хакі або колористиці камуфляж. Панама, відповідно, з синтетичної тканини кольору хакі або в колористиці камуфляж. Берет чорного або малинового кольору. І тепер найважливіше, друзі, це верхній одяг, про який ми зараз коротенько поговоримо, щоб ви розуміли, якого кольору, відповідно, він має бути. Пальто для осіб вищого складу поліції. Перше речення звучить так. Пальто для осіб вищого складу поліції з тканини темно-синього кольору. Просто пальто ми бачимо також прописано, що воно має бути з тканини темно-синього кольору. Плащ з тканини темно-синього кольору. Плащ жіночий з тканини темно-синього кольору. Куртка з плащової тканини темно-синього кольору. Куртка спеціальна з плащової тканини темно-синього кольору. Напівкомбінезон з плащової тканини темно-синього кольору. Костюм, куртка, брюки утеплений темно-синього кольору або кольору хакі, або колористиці камуфляж. Костюм спеціальний з плащової тканини темно-синього кольору, кольору хакі або в колористиці камуфляж. І тут ми бачимо костюм кітель. Далі ми бачимо костюм кітель брюки. Тобто тут дуже багато інформації стосовно того чи іншого елементу однострою для тих чи інших осіб особового складу Національної поліції України. Бачимо ще один елемент, це є костюм куртка брюки для осіб вищого складу поліції напівбавовняної тканини темно-синього кольору, складається з куртки та брюк.
Ось така, друзі, цікава інформація. Ще один елемент – брюки. Бачимо по тексту брюки з напіввовняної, змішаної або синтетичної тканини темно-синього кольору. Брюки жіночі також синтетична або напіввовняна або змішана тканина темно-синього кольору. Спідниця також. Шорти також темно-синього кольору. Костюм, сорочка, брюки темно-синього кольору. Тобто, про що я хочу сказати, надаючи вам цю інформацію, а саме мова йде про, знову ж таки, конкретні елементи однострою того чи іншого поліцейського чи поліцейської того чи іншого рангу, тобто чи звичайного складу, чи вищого особового складу. І це важливо розуміти, тому що на сьогоднішній день зазвичай ця постанова, вона не виконується, і більшість поліцейських несуть службу, порушуючи, власне, цю постанову, а саме постанову вісімсот двадцять три про їхній однострій. Ось така, друзі, інформація. Прошу звернути вашу увагу на ті всі моменти, які ви змогли побачити в цій постанові і що вона передбачає для, знову ж таки, цього однострою поліцейських, і що ця постанова, саме головне, обов'язкова до виконання відповідно до Конституції, а саме статті сто сімнадцять, яка говорить про наступне. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Тобто постанова, про яку ми сьогодні говорили, є, знову ж таки, обов'язковою для виконання для всіх співробітників органів виконавчої влади, в тому числі і поліцейських. Отакою, народу, інформацією хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, хто не має, купіть, тому що це потужний захист, який кожного дня захищає права і свободу людини по всій території України. В додаток до нього, як я вже говорив неодноразово, є дуже потужний юридичний інструмент, який називається волевиявлення людини. Хто хоче його отримати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Також прошу підписатися на наші основні групи в Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також групу «Декларація». В цих групах ми проводимо живі стріми по дуже важливих і актуальних питаннях на сьогоднішній день.
Всі посилання на перелічені групи, а також мій канал Telegram, де знову ж таки ви можете мені написати стосовно документу волевиявлення, я залишаю в описі під цим відео. Також першим посиланням до цього відео буде саме ця постанова за номером вісімсот двадцять три про однострій поліцейських. Народ, дякую всім за зворотній зв'язок, дякую всім, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.